Ми страдаємо більше від внутрішнього ворога. Внутрішній ворог, він <clears throat> розділяє суспільство, дискредитує армію, в тому числі там і призначення певних керівних посадах. Тому я хочу <clears throat> сказати нації: не треба розкидувати в інтернеті, там, що ТЦКшники когось піймали. Це не обов'язково робити, тому що це демотивує і налаштовує на розріз суспільства. А якщо ти проходиш мимо і подивився, чому ТЦКшники його пакують, то підійди туди і розберися. Якщо це не праві ТЦКшники, то заступися. А можливо, це навпаки була провокація. Тобто ми не розділяємо, що відбулося в той час. І ми починаємо розганяти. І відповідно, друге хочу сказати всім, хто служить в Збройних силах України або в силах оборони, не терпіть у цих некомпетентних командирів, не прогибайтеся під них. Я 3 роки з ними борюся. Да, я незручний для них, але я роблю свою роботу, до роботи вони не можуть доколупатися. Я ще не було того задачі, яку я не виконав. Ми завжди виконували задачу. Але от такі <clears throat> керівники не треба їм спускати, тому що він потім вилазить наверх і наверх, наверх і наверх. Тому і друге, що тільки об'єднавшися, ми зможемо перемогти. Не обов'язково всім йти в Збройні Сили України. У нас дуже багато чого треба робити тут в тилу. Займіться роботою в тилу. І молоді, здоровим чоловікам порекомендую, готуйтеся. Зараз вже третій рік закінчується. Ви могли би <clears throat> пройти мінімум базові курси підготовки, тому що противник не зупиниться на кордонах Дніпропетровської області.